Шатуни, манетки та гріпси. Ні, це не імена нових блогерів у Тіктоці. Це частина конструкції велосипеда. Там насправді все дуже просто. Вивчити конструкцію велика – це ж не винайти його. Дивись, манетки. Ними ти перемикаєш передачі. Шатуни з зірками та педалями утворюють трансмісію велосипеда. Ще є ланцюг, він об'єднує трансмісію та комплект задніх зірок приводу велосипеда. Гріпси – це ті гумові штуковини, за які ти тримаєш кермо. Амортизаційна вилка – елемент, що робить подолання нерівностей трохи комфортнішим. Підсідельний штир. Поки ти жартуєш з назви, я лише зазначу, що за його допомогою регулюється висота сідла і посадка велосипедиста. Про раму, сідло, педалі та колеса, думаю, ти і так знаєш. Звісно, будь-яка техніка може періодично ламатися, але якщо знати, з чого складається твій двоколісний та як там все влаштовано, буде більше шансів його полагодити самостійно. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.